Добрий день, дітки! дев'ятнадцяте березня – день народження нашої легендарної Ліни Костенко, великої поетеси і однієї з найвідоміших українських жінок. Саме Ліна Василівна прищепила мільйонам українців непохитну віру та впевненість в те, що ми незалежні, гідні і вільні, що нас не здолати, адже дух наш є незламний. Про це Ліна Костенко і писала у своїх творах. Але також Ліна Василівна писала й поезії для діток. І сьогодні я прочитаю вам одну з них. Білочка восени. На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні. І міркує, а нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде у мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.